Привіт, щиро дякую, мені приємно, що робите. Прийшла на городину. Тут трошечки хотіла почистити діляночку, ну, таку вузеньку таку полосочку, так, е, трошечки бур'ян. І що я побачила? Я побачила цибулю. Бачите, от лежить тут цибуля, дивіться. Руками я її не трогала, е, тарпаном, бо прийшла сюди з тарпаном, так хотіла трошечки почистити, приготувати вузеньку таку полосочку для маліни. Ось дивіться, лежить цибуля. Звідки вона тут взялася, не знаєте? Я не знаю. Я не знаю, звідки вона тут взялася. Руками брати я її не буду. Отак на совочок, мітьолкою і на смітник. Свіжа новина, бачите? Ось так. Тут біля полуниці, ту, яку ми саджували ми. Тут. З цим бур'яном я буду боротися. Не зараз, я так прорвала, де полуничка, щоб її не цей, не засмоктувало дуже. Квіточки пускає, треба прибирати, бо буде квітнути і знов буде сіятися. Зараз хочу діляночку таку вузеньку приготувати для малини. Побачила цибулю. Скажіть, будь ласка, звідки вона взялась тут? Не знаєте? Я не знаю. Всього найкращого вам. Бережемо наших діточок, бережемо себе, я молюся, Божечка мене чує. До зустрічі далі буде. Щиро вам дякую.